Я буду боротись за тебе як вовчиця. За кожен подих і за кожен жест, ковток води, щоб спрагно напитись, за кожну молитву що лине до небес. За кожен день проведений в неволі. За кожну годину без світла і зв'язку, за кожну мить і той страшний пут солі, що довелося проковтнути в спеку на плацу, за кожну рану на твоєму тілі, за кожну сиву волосину в бороді, за кожен опік, за надірвану знов спину, за кожну звістку не написано мені. За сльози мами, що втомилася чекати, за друзів нерви і питання тімі, які новини знов кажуть, не на часі, чи є якісь відомості, скажи за кожен літній дощ, що прийшов без тебе, за кожен захід сонця і ранком його схід. За той морський прибій, що хвилями шалено штовхає білу хвилю аж до самих ніг. За кожен кухоль чаю, що вихолив без тебе. За чорні стиглі вишні осипані в саду, за сум в моїх очах, яких страшна бентега вже шостий місяць поспіль позбавляю сну, за місто твоє рідне, за вулиці, будинки, зігріті сонцем півдня, дитинство золоте, за ювілей в полоні. Світи півстоліття зустрів не в колі друзів, а невідомо де.